Вітаю в об'єктиві. Сьогодні ми поговоримо про зовнішнє незалежне оцінювання. Гість нашої студії Людмила Марцева, заступник директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Отже, пані Людмило, розкажіть, будь ласка, для того, щоб здавати зовнішнє незалежне оцінювання, що перш за все повинен при собі мати учасник? Які документи, наприклад?
Наразі говоримо про той етап, який вже відбувся під час реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Кожний учасник отримував виготовлений його персональний, його унікальний сертифікат. Цей сертифікат – це документ, який містить його фотокартку, номерну голограму Українського центру і перелік тих предметів, які він обрав на зовнішнє незалежне оцінювання. Сертифікат – це є один з трьох документів, які потрібно тримати біля себе, коли заходиш на пункт тестування, йдучи здавати тестування. Ми говоримо, що це має бути сертифікат, це має бути обов'язково документ, що посвідчує особу, і запрошення. Ось я тому і ще раз наголошую, що сертифікат – це головний документ.
Ось на цьому етапі учасники ЗНО вже
Три предмети.
здали три предмети.
Так.
Так. І скажіть, будь ласка, чи були вже зафіксовані, можливо, якісь порушення, і якщо були, то які саме? Можливо, шпаргалки?
Порушень у нас щороку завжди небагато, і це дуже нас тішить, адже ми, починаючи з вересня місяця, проводимо дуже масову інформаційно-роз'яснювальну кампанію серед всіх випускників поточного навчального року, серед випускників минулих років. Але, не дивлячись на те, що ми попереджаємо і в інформаційних бюлетнях це зафіксовано, не мати при собі ні шпаргалок, ні мобільних телефонів. На українській мові і літературі 23 травня було зафіксовано у Житомирській області.
Ось ми, до речі, можемо спостерігати, якраз готувалися учні.
Да. Ну, це діти якраз чекають початку тестування. Дітей запускають на пункт тестування, починаючи з 10:15, а тестування починається об 11 годині. І той час, коли вони заходять на пункт, вони дивляться, в якій аудиторії здають, бачать своє робоче місце, його займають. Ну, як ми бачимо, всі ті, хто не повинен бути на пункті тестування, поза межею. Але дійсно сама процедура чітко виписана. Дійсно, гуманітарна гімназія у нас була пунктом тестування на українській мові. І тішить те, що небагато порушень. От я вже почала говорити, українська мова – це 4 мобільних телефони, які, на жаль, заховали діти біля себе і не поклали у спеціально відведене місце. Їх, звичайно, вилучили з пункту тестування. І вже на англійській мові ми бачили Намагання, але не дали списати. Велика кількість була шпаргалок, які завчасно залишали, скажімо, там, в тих місцях, які поза аудиторією, намагаючись потім повернутися.
А якщо телефон, наприклад, був виключений і ним учасник ЗНО не встиг скористатися як шпаргалкою, все одно, так?
Нікого не цікавить, чи він включений, чи він виключений. Правила проведення ЗНО, той бюлетень, який дитина отримує ще у лютому-березні, пише «не мати при собі засобів зв'язку». А значить, не включений і виключений телефон, все це тягне за собою вилучення з пункту тестування. У нас, на жаль, є от такі діти, які українська мова.
А на майбутнє тепер як? Вони матимуть право здавати з інших предметів?
З інших предметів, звичайно, ми і радили, і радили.
А що робити тоді з цим предметом, основним, до речі, з українською мовою?
А основний предмет, якщо це випускник 17-го року, свідчить про те, що тобі атестат про загальну середню освіту дадуть у вересні, якщо ти прийдеш і здасиш державну підсумкову атестацію з української мови і літератури у навчальному закладі. Але вступ до вищого навчального закладу вже закінчився на тому місці, де ти залишив той телефон в кишені. На жаль, ну, їх небагато таких дітей.
Ну, можливо, це радує, напевно, <laughs> організаторів теж.
Зараз да, от, можливо, і більше і не буде, тому що, ну, це урок.
Взагалі організація на якому рівні, якщо порівняти із попередніми роками, з 2016, наприклад, чи було все, от як ви говорили, все чітко за планом, 10:15 зайшли, 10:50 всі вийшли, 11:00 розпочинається безпосередньо тестування?
Все чітко за правилами, і я дуже тішуся тим, що в Житомирській області у нас за багато-багато років, а ми 10 років проводимо ЗНО, немає апеляційних заяв від учасників про порушення процедури з боку вчителів. І немає, звичайно, апеляційних заяв, які б свідчили, що десь у пункті тестування ми маємо якісь порушення. А це говорить про якісну підготовку залучених педагогічних працівників, про відповідальність вчителів, а це переважно велика кількість вчителів. Ми на українській мові залучали 1730 педагогічних працівників, які дуже фахово відпрацювали цей день. І наразі я стукаю по дереву, <laughs> скажу, щоб надалі такого і не траплялося. Дуже добре поки що.
Чим цікавляться вчорашні школярі, випускники, учасники ЗНО, якими предметами? Які предмети є найбільш популярними з-поміж тих, які можливо вибрати?
Відповідно до нормативних документів, в цьому році зовнішнє незалежне оцінювання і державна підсумкова атестація об'єднані, а тому кожен випускник 17 року повинен був обрати три предмети. Серед них українська мова і література обов'язково, другий предмет математика або історія України на вибір, ну а третій предмет за власним розсудом. Ось цих три предмети дають право отримати атестат про повну загальну середню освіту. А четвертий, в залежності від того, куди я вступаю. Якщо я вступаю до медуніверситету, я мушу обрати хімію, біологію, правда же? Ну, технічний університет потребує іншого переліку предметів.
Так що тут з 4 максимальних я обираю 3 мінімум, а максимум 4.
А скажіть, будь ласка, а з яких предметів наші школярі, випускники, учасники, які живуть на території області, так, з яких предметів найбільше бал, найвищий бал отримували? Чи можна сказати, що якісь там, наприклад, ну, багато 200-бальників було тих, хто отримав 200 балів з якогось конкретного предмету?
Ви знаєте, у нас найбільше 200-бальників було поза минулому році. Там було понад 20 200-бальників по області. В минулому році їх було 5, якщо я не помиляюся. Дуже сподіваюся, що в цьому році буде трошки більше. Але після того, як буде проведено ЗНО, після того, як екзаменатори перевірять бланки Б і всі результати об'єднають, буде проведено Українським центром шкалювання і всіх абсолютно розмістять за шкалою і визначать, хто взагалі не здав ЗНО. Ви знаєте, це пороговий бал, ми з вами поговоримо обов'язково і донесемо цю інформацію до тих, хто ще, можливо, не знає.
До речі, про пороговий бал. Розкажіть, скільки він має бути? Можливо.
Да. Але от велика кількість у нас тих, хто там, скажімо, 175 і вище. Це говорить про якісний показник. Якісний показник, якщо взяти за п'ятибальну систему, це що 4,5, так? 4,5. Так от таких дітей багато. По закінченню ЗНО ми підводимо підсумки і бачимо рейтингове місце області серед інших областей України. І традиційно, і на серпневих конференціях, і на спеціальних колегіях Департаменту освіти, який присвячено результатам ЗНО. Ці результати бачимо у вигляді діаграм. І якщо колись у далекому 2008 році у Житомирській області, якщо я не помиляю, третє місце з української мови і літератури мало такий високий рейтинг, то зараз це місце, ну, значно скромніше, там 18, 19, але по таким предметам, як математика, фізика, у нас надзвичайно низькі показники.
Нічого собі.
Ми можемо бути десь на 22-му, на 20-му місці в Україні. Тобто дуже сподіваюся, що цьогорічні випускники напишуть так, щоб наше рейтингове місце було, ну, хоча б десь посередині середньоукраїнський показник.
Ну, а в чому причина в тому, що все-таки були так високо на тесті з української мови, а тепер так низько? Причина в вчителях, причина в учнях, які не хочуть вчитися, причина в складності, можливо, тестів. Хоча для всіх же ж однаково, для всіх областей, правильно?
Складність тестів то не є причина, тому що вся Україна сідає в один день і за тими самими зошитами пишуть тести, розумієте? Але якість навчання, якість викладання і бажання учнів це, мабуть, головні такі складові, які, от, на жаль, на сьогоднішній день не дають нам впевнено сказати, що от все ми зробили для того, щоб і самим заробити бали, і вступити до мріяних вузів, і показати рейтинг області. Хоча, я ще раз наголошую, у нас от двадцятка кращих навчальних закладів, які дають нам результати дуже хороші, вона традиційно охоплює не тільки і школи міста Житомира, але у нас там є Цілий перелік гімназій районних центрів, це, скажімо, і Баранівська гімназія, Радомишльська, Володарськ-Волинська. Ну, тобто є діти, які вчаться, а є діти, які, ну, на жаль, не дуже вчаться.
Давайте повернемося до порогового балу все-таки. Який він, скільки повинен учасник набрати балів, аби міг він вступати, наприклад, в вищий навчальний заклад?
Пороговий бал – це та межа, яка відокремлює дітей, які, ну, не досягли, скажімо так, вони традиційно з української мови складають десь 10-12%. Це ті діти, які не дотягнули до порогового балу. Як визначається пороговий бал, який, перетнувши, ти маєш право подавати документи до вищого навчального закладу? 23 травня відбулася українська мова, 24-го засідання експертних груп. В кожному регіональному центрі формується експертна група з дуже досвідчених фахових викладачів. Їх небагато, але вони аналізують зошит і визначають, який же потрібно набрати тестовий бал, щоб все ж таки ти мав право подавати документи, тобто ти перетнув цей поріг. Вони аналізують кожне завдання і визначають, яка доля учнів, на їх погляд, вирішить це завдання. І таким чином вони визначають. Потім по всій Україні об'єднуються результати кожного регіонального центру, іде засідання фахової групи українського центру і визначається. Ну, традиційно, скажімо, для української мови це десь в районі 20 балів тестових. З максимально можливих там набраних, можливих 90, це буде, так сказати, ну, ще зараз не офіційно, немає цих результатів. Я дуже-дуже попередньо говорю. Але от практика свідчить, що з року в рік відсотків 10 – це двієчники, <laughs> якщо говорити за старою п'ятибальною системою. Ну, а якщо ви не дотягнули до того порогу, значить просто ви не готувалися. Тому що набрати хоча б там балів 130, 140, то не є складно. То треба просто трошечки підготуватися.
Ну, а тести взагалі складні, от як ви оцінюєте?
Ну, ви знаєте, в цьому році специфіка <clears throat> української мови літератури, так мені розповідали фахівці, бо я не філолог, сказали, що просто діти на пробному тестуванні, вони <clears throat> побачили тести, які для них здалися дуже легкими. А от основна сесія їм принесла сюрпризи, тому що були завдання, вони виключно відповідають програмі, але вони сформульовані дещо по-іншому. І наші діти повинні вміти думати, повинні аналізувати і відповідати на це, тому що вони тестові завдання ніколи не виходять за межі програми. А це говорить про те, що просто якщо ти готуєшся, то ти відповісиш. Якщо ти не готуєшся і сподіваєшся на випадок, то такого випадку і дива не буде.
Зрозуміло. Якщо порівняти із 2000, наприклад, ті учасники, які отримали сертифікати ЗНО у 2016 році, чи матимуть вони право вступу у вищий навчальний заклад зараз у 2017 році?
Ну да, от дещо змінились правила ігри. От в минулому році у нас приймали сертифікати лише 16-го року, і попередні сертифікати вважались недійсними.
Угу.
В цьому році Міністерство освіти прийняло рішення про те, що будуть мати можливість використовувати і сертифікати 16-го, і сертифікати 17-го. З одного боку, це дуже добре, тому що дійсно, ну, можливо, десь і допоможемо вищим навчальним закладам з абітурієнтами. З іншого боку, ми повинні робити такі тести, і Український центр це вже робить, які порівнюються між собою за своєю складністю, за своїми формами і таке інше. Отже, в цьому році нашим випускникам 17-го року треба буде конкурувати з випускниками 16-го року.
А за 15 рік в кого є, не можна?
А за 15-й, на жаль, да.
Тут тільки рік дається.
Хоча, якщо ми пригадаємо, колись наші батьки здавали вступні іспити до вузів, і це мало бути лише цього року, правда ж? Якщо ти не набрав прохідний бал і не вступив, то ніхто на наступний рік тебе не допустить з цими балами.
Можна трошки навіть забути якусь інформацію так за 2 роки, навіть за рік, до речі.
Та, звичайно, да. Але як добре, якщо, наприклад, у мене в сертифікаті 16 року гарний результат з одного предмету, а з іншого предмету я підтягнув трошки свої знання і в цьому році підвищив результат. Тобто тут добре, їм краще стало.
Є додаткова ще сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Розкажіть, будь ласка, коли вона відбувається зазвичай і які умови, щоб могли учасники здавати її?
Додаткова сесія традиційно щороку проводиться для тих учасників ЗНО, які з поважних причин не прийшли на пункти тестування. Такими поважними причинами може бути хвороба, може бути якийсь випадок, який трапився непередбачений, там землетруси, тектонічні зсуви, повені і так далі, яких, ну, у нас немає, але раптом щось, у тебе є документ, ну, скажімо, автобус поламався, да? Ти береш довідку з автовокзалу, захворів, ти береш довідку або заключення ЛКК від лікаря. І впродовж 5 днів можна подати документи, зареєструватись на додаткову сесію. Отже, 16 червня закінчиться основна сесія, і 3 липня у нас починається додаткова сесія. Щодо місця проведення цієї сесії, три найбільших предмети, а це українська мова, література, математика і історія, вони будуть відбуватись у Житомирі. Тобто з усієї області такі дітки, які захворіли, вони приїдуть у Житомир. А от з решти предметів їм доведеться їхати у те місто, де знаходиться регіональний центр, тобто Вінниця.
Додаткова сесія. Які взагалі, ну, умови, все-таки ви кажете, що, можливо, тут треба землетрус. Я маю на увазі, коли комісія, як комісія приймає все-таки і затверджує, що саме повинен цей учасник взяти участь.
Ну, да, звичайно, у нас такі також є випадки.
Чи все-таки можуть комусь відмовити взяти участь у додатковій сесії?
От 5 днів, я сказала, дається на подачу документів, але після цього йде засідання регламентної комісії регіонального центру. Кожний документ, кожна заява переглядається складом регіональної регламентної комісії, і на підтвердження поважної причини документ аналізується. Якщо це медичний документ, у нас у складі регламентної комісії є фахівець, і це не просто має бути папірець від лікаря про те, що в мене сьогодні був насмарк і я не прийшов на пункт тестування, це має бути заключення ЛКК або певна форма медичного висновку. І якщо у нас були такі випадки в минулому році, ми не бачимо дійсно документа, який би ми сказали, що він справжній, ми відмовляємо. Тобто тут, можливо, хтось схитрував і не приніс. Я знаю, що лікарі не відмовляють дати дійсно хворій дитині, і автовокзали, якщо таке трапляється, транспортне сполучення порушується, дають документ. Отже, ми тут дуже прозоро проводимо процедуру. До речі,
А якщо знову дитина захворіла, наприклад?
а от бувають і такі випадки, і такі випадки.
І таке буває, і що робити тоді?
Ну, а що робити? Тоді чекати наступного року. Третьої сесії не буде.
Лікуватися за цей час?
Да, третьої сесії не буде. Але тут же, розуміючи, що ми з вами в ефірі тоді, коли ще нас чекають багато іспитів, я хотіла б звернутися до батьків. Є дуже такий прикрий випадок українська мова, коли просто відправили хвору дитину на пункт тестування. Дитини температура, і батьки, розуміючи, що це іспит і вступне випробування, ну, на жаль, дитина не показала тих результатів, які вона могла б показати, тому що бланк відповіді був напівпорожній.
А її могли не допустити?
А вона просто повинна була не піти на пункт тестування, а піти до лікаря і взяти документ. Хоча, я ще раз хочу наголосити на тому, що на кожному пункті є медичний працівник. І якщо дитині погано, а у нас щороку є такі випадки, ми викликаємо швидку. І от у цьому випадку ми зразу даємо дозвіл на додаткову сесію. Але, шановні батьки, пам'ятайте, що відправляти на пункти тестування своїх хворих дітей краще не треба.
Я дякую вам за розмову, пані Людмило. Нагадаю, в студії у нас була Людмила Марцева, заступник директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, і ми говорили про зовнішнє незалежне оцінювання. Дякую за розмову.
Будь ласка, до побачення.